Вітерець кружляє на дворі, сонечко малює на вікні, щире привітання табір всім нам шле. Щоби було весело в цей час, друже, треба кожному із нас знати, що насправді Бог з нами живе. Ми бажаємо щастя вам, щастя назавжди і усім, хай промінцем тепла Ісус війде ваш дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай ковдрою добра любов огорта поріг. Хай дитячий табір радість шле, як сім'я одна завжди живе, ноги хліб молитва вам завжди дає. Щоби було весело в цей час, друже, треба кожному із нас знати, що здоров'я Бог лише дає. Ми бажаємо щастя вам, щастя назавжди і усім, хай промінцем тепла Ісус війде ваш дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай ковдрою добра любов огорта поріг. Ми бажаємо щастя вам, щастя назавжди і усім, хай промінцем тепла Ісус війде ваш дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай ковдрою добра Любо повертав поріг.
І наш час підходить, і ми запрошуємо заступника старшого єпископа Рівненської області Степана Михайловича Євтушенко до слова, до того, щоб закликати нас поблагословити іменем Божим один одного на працю, на служіння і на інші сфери, щоб ми справді служили Богу. Та як п'ятигорці від'їжджають, то ми їм бажаємо благословенну дорогу. Їх співанка назначена після зібрання в П'ятигорах, тому ми так все спішили. Але вже вони уїжджають, тому ми нікуди вже не спішимо. Тому хай Бог благословить, будь ласка.
Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, що коли Перша апостольська церква посилала там Варнаву, інші, і навіть Павел приходив звіряти, чи він правильно йде, вони приходили до церкви і давали звіт. Правда? Приходили в Єрусалим і казали, ось так і так, чи ми правильно йдемо. Я думаю, що те, що зробили, те, що працювали від різних церков, ну, в авангарді була Здолбунівська церква. Ми вдячні за те, що багато праці було вкладено, і певні результати, ви знаєте, ми чекаємо, але вони будуть дещо пізніше. Сьогодні ми живемо такий час, що треба сіяти пшеницю, знаєте чи ні? Ну, в Здолбунові, можливо, менше знають. Але врожай буде наступного року, десь в кінці липня, на початку серпня. Тому, тому коли сьогодні проходять табори, і ми чекаємо, дайте результат, він буде обов'язково. Але разом з тим я би хотів сказати, що те слово, що посіяли в серце дітей, воно лишиться. Тому що певні дослідження кажуть, що дітей виховують до п'яти років. Після п'яти до дванадцяти перевиховують, а після дванадцяти переломують. І тому той період, який можна вкласти в дитяче серце насіння добра і правди, і воно свого часу дасть росток, воно свого часу проросте. Ви знаєте, коли один з братів прийшов в один офіс фірми, і менеджер виписує товар певний. І він каже, для церкви. А якої, питає? Його зацікавило, якої церкви. І він, він сказав дивну річ. Ви знаєте, я ще молодий, але я розумію, що я живу неправильно. Але я, коли жив в своєму селі, я ходив в дитячий табір.
Я розумію, що я живу неправильно. Мені треба міняти життя. Оце його були слова. Я думаю, що певні люди роблять добру працю, і ми повинні бути вдячні Богу за них, що є такі. Тому що в цій праці має бути задіяна церква. Є церква консервативна, є певні обряди, ну, як ми повинні дотримуватись, і то, то не можна по-іншому. Але для всіх ми маємо бути всім, щоби досягнути. Сьогодні в нас відкрилися двері для євангелізації. Попробуйте, наприклад, в нашій стороні Дубенщині проведіть євангелізацію в селі. От попробуйте, проведіть. Три-п'ять людей прийде, все. Люди не йдуть. Ми, ми шукали інші шляхи. Я думаю, що ваші здолбунівці були, коли ми в Княгинині проводили. Ми запросили, щоб в День Незалежності голова запросив, щоб прийшли, щоб з дітьми провести разом. І прийшли діти, прийшли їхні батьки. І будинок культури наповнився. Сійте, є певні можливості, і ми повинні бути гибкими. Є один недостаток, на який я звертаю увагу. Тому що діти почули Слово Боже, і вони лише лишені до наступного року. Отут треба працювати. Тут потрібно щось зробити, можливо, певний якийсь виїзд зробити е, туди, на місце, щоб щось один день провести в тому селі, де проводились табори. Тому що до наступного року діти лишені. Добре, що є, де церква в селі, вони мають можливість прийти. Ефект таборів відомо, у нас вже двоє молодих людей в духовному оркестрі грають після таборів. І можна сказати, що дійсно недільна школа поповнюється певними дітьми з невіруючих сімей. Тому що люди почули, і ви знаєте, той момент, коли заключення роблять таборів, запрошують батьків. І саме є прекрасна можливість засвідчити про Бога. Тоді приходять батьки послухати Слово Боже. Ви знаєте, в цій праці не мають бути одні працівники таборів, має бути задіяна церква. Ну, уявіть картину. Хлопчик впав в колодязь. Один тримає вірьовку, другий дорослий, а інший спустився вниз, щоб його врятувати. То скажіть, хто отримає нагороду? Хто буде подяку отримувати? Як ви думаєте? Обоє, правильно. Обоє. Той спустився доставати, а той тримає вірьовку. Вони обоє заслуговують на нагороду, тобто подяку. Вони двох рятують. Якщо на передовій молоді люди пішли вперед, а інші не змозі, але моляться або навіть пожертвою підтримують, я думаю, що <clears throat> нагорода буде для тих, що от підтримують, і для тих, що пішли на передову. Я думаю, що ну, час нас збігає, звіт почули.
Дещо презентували перед вами, як проходять ці табори. І тому важлива, ви знаєте, задача, щоб досягнути оцих дітей. На широко двері відкриті в країні. Ми маємо право. Священники написали, протестанти проводять тихе полювання на дітей. Так написано було стаття. Тихе полювання на дітей. І перші, які забороняли, які тривали, нічого не діяло, тримали, але все ж вони пішли. І один із певних політиків сказав, дайте нам дітей. І ми побачили, що далі буде, дайте нам дітей. Саме важливо донести дітям. І тому я хочу сказати, ваша праця не марна. Ви велику працю робите. Сьогодні Христос, ви знаєте, часто ми закрилися в домах молитви. І все. І ми один одному проповідуємо, а світ гине. Де ви? Де церква? Ви знаєте, може одна церква подібна до Мертвого моря, а друга до Генесарецького, то на півночі. Мертве море, воно тільки приймає. Але нічого від нього витоку води немає, в нього тільки впадає, і там немає життя. Воно тільки приймає. А Генесарецьке море, в ньому життя. В ньому впадає і з нього витікає. Так повинно бути в церкві. Тільки, не тільки приймаємо, а разом з тим благословляємо. І тому церква, яка працює, вона має життя. Менше конфліктів буде, коли церква працює, але коли вона закрилася сама собі, знаєте, яка коли раніше були в Радянському Союзі такі бочки сільотки привозили. І коли вона декілька років постоїть, то її зривало кришку. Так буває, порою зриває, коли ми не хочемо працювати. І Бог нам дав прекрасну можливість. Нам часом не вистачає часу. І ми не маємо часу. Ну, уявіть, яка різниця між алкоголіком і трудоголіком? Яка різниця? Той не має часу для сім'ї, і той не має часу для сім'ї. Той каже, в мене багато роботи, в мене часу нема, а той пропиває. Порою ми не маємо часу, нам не вистачає часу, але дяка Богу, що є певні люди, за яких вмер Христос, є певні люди, які відгукнулися і йдуть працювати, і ми повинні підтримати їхні руки. Не тільки молитвами, але й фінансово ми маємо їм допомогти. Хай нам поможе в цьому Бог, щоб ми зрозуміли сутність Євангелії. Христос.